Вітаю, друзі! Ресурси України цікавлять все більше держав. Депутатка Європарламенту від польської антиукраїнської партії «Конфедерація» Анна Брилка висловила думку про те, що допомога Україні має свою вартість. За її словами, Польща, яка активно підтримує Київ від початку повномасштабного вторгнення Росії, мала би отримати гарантії повернення наданої допомоги. В інтерв'ю виданню «Онет» Брилка зазначила, що підтримка України зі сторони Польщі та інших країн Європи коштує значних фінансових витрат, і тому Польща повинна була б отримати гарантії щодо того, як буде повернута її допомога. Що ми бачимо на цьому прикладі? Що позиція Трампа з оплати рахунків і тиском на Україну в руслі угоди про рідкоземельні, власне, метали стала справжньою скринькою Пандори. Нагадаю, Трамп неодноразово згадував ідею того, що допомога Україні не повинна бути просто подарунком. Подібні заяви щодо гарантій повернення допомоги Україні насправді лунали і від інших партнерів, хоча вони не завжди формулювалися в ідентичний спосіб. Ці заяви фіксувались всі ці три роки повномасштабної війни з Росією. Ну і плюс, здебільшого, все ж таки лунали від опозиційних політиків. У європейському контексті подібні дискусії про повернення допомоги часто виникають у країнах, де є значна політична опозиція до підтримки України. Наприклад, у Словаччині представники партій, таких як Словацька національна партія, Ес Ен Ес, час від часу висловлювали думку, що допомога Україні занадто дорого коштує і що країни-партнери повинні отримувати певні економічні та політичні вигоди взамін. У цілому такі ідеї, як гарантії повернення, частіше відображають внутрішньополітичні дебати в країнах-партнерах, ніж реальні умови надання допомоги. Більшість, підкреслюю, більшість офіційної підтримки від країн Заходу, включно з Польщею, США та Є С, надається у вигляді грантів, кредитів або військової допомоги без прямої вимоги повернення у традиційному сенсі. Далі наведу декілька конкретних прикладів заяв від політиків чи представників країн-партнерів України, які стосувалися ідеї повернення чи вартості допомоги Україні, окрім згаданих Брилки та Дональда Трампа.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо відомий своєю скептичною позицією щодо підтримки України. Ще в січні двадцять четвертого року заявляв, що Словаччина витрачає значні кошти на допомогу Україні, але не отримує нічого натомість. Він наголошував, що допомога має бути взаємовигідною. Натомість прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у грудні двадцять третього року під час переговорів про фінансування України в рамках Є С висловлював думку, що європейська допомога Україні має супроводжуватися чіткими гарантіями для країн-членів Є С. Він пропонував, щоб кошти, виділені Україні, вважалися свого роду інвестицією, яка могла б повернутися через доступ до українських ринків чи ресурсів. Ну, було б ще для Орбана непогано розблокувати Європейський фонд миру, де підвисло шість плюс мільярдів євро для нашої держави. Колишній прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький у двадцять другому році, ще до цієї брилки, коментуючи логістичну та гуманітарну підтримку України, зазначив, що Польща насправді несе великий тягар через біженців і постачання допомоги. Він натякав, що Є С має компенсувати ці витрати, а також, що Україна в майбутньому повинна віддячити за підтримку, зокрема через економічну співпрацю. Ну, як ми знаємо, Є С щедро компенсував Польщі відповідну підтримку. Ну, очевидно, на певному етапі знову з'являться ідеї, що і Україна має віддячити. Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні у лютому двадцять третього року під час візиту до Києва підкреслювала, що допомога Україні – це інвестиція в безпеку Європи. Але в італійських політичних колах її партія «Брати Італії» неодноразово піднімала питання про те, що країни, які надають значну підтримку, повинні мати стратегічні переваги в майбутніх відносинах з Україною, наприклад, у доступі до відбудови чи торгівлі. До речі, влітку цього року нова конференція з відновлення України якраз відбудеться в Італії. Лідерка французької ультраправої партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен, яку дуже полюбляє підфінансовувати Путін, у березні двадцять третього року під час дебатів у Франції заявляла, що допомога Україні виснажує французький бюджет і що Франція має вимагати від України економічних гарантій у майбутньому, наприклад, через пріоритетний доступ французьких компаній до відбудови країни.
Депутат Бундестагу від правої партії «Альтернатива для Німеччини» Петер Бістрон у листопаді двадцять третього року в інтерв'ю німецьким ЗМІ критикував масову військову допомогу Україні, стверджуючи, що Німеччина витрачає мільярди, не отримуючи жодної віддачі. Він пропонував, щоб Україна компенсувала це через ресурси чи поступки в торгівельних угодах. Колишній прем'єр-міністр Словенії Янес Янша у двадцять другому році, коментуючи гуманітарну та військову підтримку України, зазначав, що країни Центральної і Східної Європи, які активно допомагають Україні, заслуговують на особливі торгівельні та інвестиційні преференції від Києва після війни. Загалом ці приклади демонструють, що подібні ідеї про компенсацію чи взаємовигідність допомоги Україні з'являються в різних країнах, переважно від політиків із правих чи популістських партій, а також у контексті внутрішніх бюджетних дискусій. Хочу одразу підкреслити, максимально однозначно, Україна в жодному разі не проти вдячності країнам-партнерам за підтримку у відсічі російській агресії. Водночас офіційний Київ просуває ідею збалансованого та взаємовигідного підходу. А як ви особисто вважаєте, чим має віддячити Україна за підтримку партнерів у війні? Напишіть у коментарях, ставте вподобайку, дзвіночок. До нових зустрічей і слава Україні!